Привіт-привіт! Я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео побачимо, як правильно і коректно робиться перехід на сусідній елемент, саме в системі Diamont від компанії R M. Як це робиться в тренінговому центрі, побачимо, обсудимо, може знайдемо якусь помилку. Поїхали. Так, ну що, двохшарове покриття, переход на сусідній елемент. Система Diamont. Знежируємо, звичайно, знежируємо, беремо знежирювач. Це фінішний знежирювач від компанії R M, саме пі кей сімсот чи пі кей двохтисячний. сімсот – це звичайний, двохтисячний – це водноспиртовий. Бачу, що це у нього водноспиртовий. Сусідній елемент так само, на який ми будемо робити переход. Протираємо паперовою серветкою. Так, змішування. Змішування у нас йде, значить, густа фарба, сто відсотків густої фарби, до, до неї додаємо двадцять, е, шістдесят відсотків бі це нуль двадцять чи бі це нуль тридцять, в залежності від температури. І приходимо, проходимо перед нанесенням фарби, проходимо липкою серветкою, обов'язково. Ретельно все проходимо. Так, нанесення. Починаємо з торців. Пістолет, як ви бачите, SATA H V L P. Тобто ми бачимо по кільцю, що воно зелене. Зелене – це система H V L P. Якщо буде синя, це буде система R P. Зараз у нас H V L P, пістолет SATA Digital, в, в, в рукоятці є манометр. Відстань до деталі десять-п'ятнадцять сантиметрів. Мокрий шар. Як ви бачите, він закриває зараз е, п'ятно ґрунта і виходить сантиметрів на п'ять-сім на сусідній елемент. Тобто до кінця не доходить. Зараз пауза. Нам треба ретельно висушити перший шар, який був у нас максимально мокрий. Ми його висушуємо перед тим, як нанести наступний шар, для того, щоб у нас не було ніяких п'ятин. Зверніть увагу, що він взяв липку серветку. Липку серветку ми беремо для того, щоб забрати зерна металіка, які на сусідньому елементі. І зараз знижуємо тиск, знижуємо тиск до нуль вісім п'ятнадцять барів. нуль вісім один і п'ять бара. Тиск буде нижче. Липкою серветкою зібрали зерня.
Тобто ми на низькому тиску робимо плавний переход на сусідній елемент. Без паузи. Без паузи. Піднімаємо тиск до двох барів і наносимо на нашу деталь, яка, на якій саме, яка саме стандартно фарбується. Зверніть увагу, що дюза, якщо у нас в попередньому відео була дюза один і чотири, один і п'ять, тут у нас при переході дюза один і три, один і чотири. Відстань десять-п'ятнадцять сантиметрів, тиск дві атмосфери. Ну і, звичайна, пауза. Пауза для того, щоб підсушити нашу поверхню. Ретельно висушуємо. Зверніть увагу, зараз ми вже починаємо працювати з блендером. Тобто ми до нашої фарби, стандартної фарби розведеної, додали шістдесят відсотків блендера. Diamond Blender від компанії R-M. Липка серветка обов'язково. Тобто на всіх етапах ми проходимо липкою серветкою, збираємо наш опил, який полетів на деталь, на яку ми робимо переход. Тиск. Обов'язково контролюйте тиск. У нас він повинен бути від нуль вісім до півтора бара. Можна поставити, я стандартно ставлю один і два, один і три. В мене так. Скільки він ставить? один і п'ять. Зверніть увагу, у нас відстань стала трошки далі, але він наносить також плавним переходом, уходить вниз, тобто зверху вниз у нас виходить по дузі, по такій. Бачите? Обов'язково сушка. Фарба на даний момент, вона деконцентрована. Тобто ми взяли фарбу, яка була розведена, додали блендер, і цей блендер у нас деконцентрував фарбу. Тобто вона зараз у нас не густа, а в трохи розрідженому стані. Сушимо до матовості. Піднімаємо до двох атмосфер.
І наносимо фарбу на наш елемент, який фарбується. Не на сусідній елемент, на який переход, а саме на елемент, який фарбується. Відстань, як ви бачите, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Тобто цей шар у нас є розкладуючим, тобто для того, щоб він співпадав з капотом чи з бампером. Через дві-три хвилини після паузи ми можемо наносити лак. Ну що, знайшли якусь помилку? Обов'язково пишіть. Ну що ж, якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть це обов'язково в коментарях. Ми обов'язково це обговоримо та, може, знайдемо разом якусь помилку.